Хокейний турнір пам'яті Віктора Гречаного відбувся у Сумах. В ньому взяли участь п'ять команд у двох вікових групах. Серед команд Ю дванадцять трофей розіграли команди Х К «Суми» та Х К «Ромни». З рахунком вісім нуль перемогли сумчани. Денис Лаврік у команді Ю чотирнадцять з Ромен грає під сьомим номером. У сьогоднішній грі проти хокейного клубу «Суми» він закинув три шайби.
За нашу команду мы играем пас, мы, мы сильнее, мы выиграем.
Дві шайби у цьому матчі у ворота роменчан закинув сумчанин Вадим Мальцев. Він разом з командою був упевнений у перемозі і розповів нам, завдяки чому будуть її досягати.
Будемо досягати слаженістю команди, якщо все вийде. Головне, щоб у нас наші сокомандники не підводили. Буде все добре.
У підсумку двох голів Мальцева не вистачило для перемоги. Матч завершився з рахунком п'ять два на користь роменчан. Ромни до цього з рахунком шість чотири обіграли сумських воронів і виграли Кубок Гречаного дві тисячі двадцять два. У останньому матчі турніру Суми та Ворони завершили гру з рахунком п'ять два. Суми вибороли срібло, Ворони – бронзу.